Незламна країна, незламні українці, п'ятий повертається до інформаційного марафону. Продовжуємо обговорювати всі нагальні і важливі питання сьогодення із нашими гостями-експертами. А зараз долучаємо до нашого етеру Сергія Гармаша, українського аналітика. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Будемо говорити з вами про тимчасово окуповані території Луганської і Донецької областей. Пушилін, некий товариш із так званого Д Н Р, побував на особистій аудієнції у Лукашенка. Лукашенко ніколи до цього не визнавав так звані Д Н Р і Л Н Р, а тут раптом така прихильність. Це Путін попросив, чи це Лукашенко демонструє таку чергову хвилю лояльності до Путіна?
Я думаю, тут є е, два фактори. Перший – економічний. Лукашенко зацікавлений в тому, щоб його люди їхали працювати на, як вони кажуть, відновлення Донбасу, да? Тобто це гроші а, для бюджету білоруського. А другий, звичайно, він не визнавав так звані Д Н Р, Л Н Р. Зараз, оскільки вони для нього стали частиною Російської Федерації, то він же зустрічався з ними як з представниками регіональної влади Російської Федерації, не як з керівниками е, окремих Д Н Р. Тому, скоріше за все, е, дійсно це було зроблено для того, щоб е, ну, зробити приємно Путіну, або, можливо, не просто приємно, а на виконання завдання Путіна. Ну, е, вибачте, рівень, звичайно, я вважаю, принизливий для Лукашенка зустрічатись на такому рівні з Пушиліним. Я думаю, що наступним буде і Пасічник для балансу, да, щоб не ображати. А, ну, тут, тут без російського впливу дійсно, я думаю, не обійшлося.
А відновлювати що там? Вони направду сподіваються, що ця ситуація для них ще заморозиться на багато-багато років і що справді потрібно щось там відновлювати. Тобто, от на що вони сподіваються такими візитами? Справді гроші хочуть?
Ну, бачите, у вас в питанні два різні питання зашиті. А, вони дійсно хочуть грошей, і тому вони вкладають туди гроші, росіяни вкладають російський бюджет для того, щоб а, ті ж Лукашенки, ті ж Кадирови, да, а, тобто Міністерство оборони Російської Федерації, щоб вони ці гроші освоювали і розворовували. Звичайно, така а, традиція в Російській Федерації. А, з одного боку, з іншого боку, а, ну, вибачте, дійсно багато хто там думає, що це вже назавжди, і що а, вони вірять в успіх Російської Федерації, а, особливо, якщо фронт відкатився, да, а, далі, наприклад, від того ж Луганська, да, там зовсім інші настрої, ніж в Донецьку, наприклад. А в Маріуполі також росіяни хочуть вірити в успіх їхньої зброї, да, їхньої армії. І, ну, і вони живуть сьогодні тими можливостями, які, яка ці, ця, які ця ситуація їм надає. Да? Давайте пригадаємо відому розмову а, Пригожина і а, Ахмедова в якій колишній олігарх російський Ахметов, да, радить Пригожину використовувати, не лізти в політику, а просто заробляти гроші на відбудові того ж Донбасу. Да. А оце цим зараз росіяни і займаються. Вони не дуже заморочуються, чи буде їхня ця територія, чи не буде, тому що, ну, вибачте, <laughs> вони ж розуміють, що вона не їхня, да? А, але вони намагаються а, з найбільшою користю для себе використати саме цей момент і саме те, що Російська Федерація вкладає туди гроші.
Ну, але, в принципі, за гроші завжди ж починається боротьба. І судячи з тих процесів, які не публічних, а почасти й публічних, які ми можемо спостерігати через інтернет, що починається серйозна знов хвиля возні такої підкилимної, що в Луганській, що в Донецькій області, між різними кланами і групуваннями. Вони не можуть домовитися між собою за, знову ж таки, ці потоки і просто один одного доїдають.
Ну, просто якщо раніше боротьба була а, між місцевими, як кажуть, да, в першу чергу, а, а місцеві представляли свої а, криші, да, чи української дахи, я не знаю, як тут перекласти саме в цьому смислі.
Краще буде криша.
Да. А, то зараз а, відбувається боротьба вже між росіянами, які туди плотно увійшли, які а, відсунули місцевих від фінансових потоків, а які призначили туди своїх а, керівників, а, ну, так званих прем'єр-міністрів, а, віце-прем'єрів, там вже місцевих дуже мало залишилось на, на міністерських посадах. А, тобто вони вже сіли на ці потоки і вони між собою борються. І ми з вами можемо навіть не бачити цієї боротьби, тому що вона вже відбувається не в так званих Д Н Р, Л Н Р, а в Москві. А в Д Н Р, Л Н Р ми просто бачимо а, ну, невдовольство місцевих царьків, так би мовити, яких відсувають від влади і від фінансових потоків. Тому, звичайно, ця боротьба є. Вона, до речі, простежується у напрузі між тим же Пригожиним і Пушиліним. Свого часу був такий період. Зараз вони роблять вигляд, що в них все добре, да, що вони разом, але це простежується. Вона простежувалась у напрузі між там кадирівцями і тією ж Росгвардією, да, і офіційними взагалі структурами Міністерства оборони Російської Федерації. І, звичайно, це все за гроші, за, за, за те, хто, хто відбудовує той же Маріуполь, наприклад, да, хто, хто контролює потоки фінансові в Маріуполі. Тому що, наприклад, бізнес там віддали під контроль кадирівцям, а відбудову, гроші на відбудову дають Міністерство оборони, і воно займається цим. Тому, звичайно, поділ є, але люди ж завжди хочуть більше, да, якщо бачать гроші. Тому конкуренція, звичайно, є, і вона інколи витікає на публіку, інколи ми можемо бачити її прояви.
Ну от якщо е, так все добре у них, то чого тоді е, місцеві громадяни звертаються не до Пушиліна там, або до якогось іншого віце-прем'єра чи ще до когось з проханням дати воду, а пишуть особисто е, привітання там і прохання відеозвернення до Путіна, мовляв, дайте воду в Донецьк, дайте воду там десь в Луганськ чи ще кудись.
Ну, тому що Путін вже у цю воду обіцяє вісім років і не виконує своїх обіцянок. І в Донецьку, наприклад, вже люди звикли, що а, якщо Путін, тобто якщо Пушилін щось каже, да, чи місцеві а, керманичі, так би мовити, то це обіцянки і це не є, не, не може бути реальністю фактично. Скоріше за все, це просто обіцянки. Тому вони дійсно ще сподіваються в доброго царя, вірять, що сподіваються, що Путін може щось вирішити, і він дійсно щось вирішує на тактичному рівні. Да? Ну от, наприклад, після останньої своєї поїздки він там дав розпорядження, щоб розширили а, під'їзні шляхи до пунктів перепуску на кордоні з Російською Федерацією. Да? Тут інше питання, чому взагалі вони існують, якщо це, як вони кажуть, єдина країна. Але а, будуть розширені під'їзні путі, шляхи, а разом з ними буде збільшена кількість цих контрольно-пропускних пунктів, тобто ка пе ве ве, місць догляду, да, за тим, хто перетинає цей кордон. А, тобто щось вони вирішують, звичайно, тому що Путіну легше вирішити такі питання, да, давши вказівки на рівні а, органів влади, да, центральної. До речі, вчора цікавий був момент, коли він же дав фактично вказівку а, міністрам і віце-прем'єрам а, керувати а, новими, як вони кажуть, територіями, тобто окупованими територіями. І це вже каже про те, що дійсно місцева влада не а, виконує своїх, так би мовити, обов'язків, і що він це бачить, тому він доручив прилюдно фактично курувати, так би мовити, ці регіони віце-прем'єрам і міністрам.
Ну, якщо ви обмовилися про ці ка пе ве ве, якщо вони дійсно одна країна, як вони про це говорять, тоді чому вони ці а, пропускні пункти зберегли взагалі? Чому такий жорсткий контроль? Натякають на те, що ви, мовляв, другий сорт для нас, чи що, щось інше під цим стоїть?
Ну, насправді, я думаю, що тут дуже прагматичний е, погляд на ситуацію, тому що дуже багато, Путін про це казав, до речі, на останньому засіданні Ради нацбезпеки Російської Федерації, він казав, що дуже багато зброї везуть, е, тобто цей регіон небезпечний для Російської Федерації з точки зору потрапляння зброї і кримінальних суб'єктів, так би мовити, на територію безпосередньо Російської Федерації. Тому він казав якраз про посилення заходів безпеки на кордоні, да, про посилення органів так званої безпеки, да, тобто ем ге бе їхніх, зокрема і технічними засобами для, ну, для того, щоб слідити за своїми громадянами, як вони думають, чи кажуть, що, що вони свої.
І дав наказ переважно їм, так би мовити, пріоритет поставити саме в ці регіони технічних засобів стеження за громадянами. Тому я думаю, що він просто прагматично дивиться на те, яку загрозу можуть ці регіони нести Російській Федерації, враховуючи концентрацію контингенту, який там є, да? Я маю на увазі не українських громадян, а вагнерівці, да, ці зеки фактично, мобілізовані знову ж таки, ну, мабуть, мобілізували не самих інтелектуальних людей в першій хвилі. Тобто все це є люди, які вже отримали бойовий досвід, люди, які, як це кажуть, відчули кров, да, вкус крові, і вони дійсно становлять загрозу для Російської Федерації, якщо їм ще дати зброю, а зброя йде, наркотики йдуть через цей кордон. Про це також офіційно кажуть, да, і пишуть.
Ну, вони навпаки щодо наркотиків обвинувачують Україну, що, мовляв, це Україна організовує наркотрафіки туди на Росію і постачає, і контролює, і курує постачання наркотиків, мовляв, в Донецьку область і туди далі на Росію.
Можливо, через їх... Можливо, можливо, але я не знаю, як вони туди потрапляють. Ну, вони ж пишуть самі, що саме на кордоні з так званою Д Н Р а, там затримують людей, які там везуть е, білий порошок. Да? Я не знаю, що там ще вони везуть.
Сибірську язву.
Тому, да, тому вони, ну, реально, Путін реально відчуває загрозу від цих регіонів, тому сили безпеки там будуть е, посилюватись.
Ну, за... Сергій, ну за цю злояльність, яку а, нібито Путін проявляє до так званих Д Н Р і Л Н Р, за ці гроші, які він а, нібито вливає а, в, а, в ці регіони, потрібно за цю лояльність чимось платити. І плата за цю лояльність яка?
Ну, плата за цю лояльність – це і жертви. Тобто ми ж бачимо, що а, мобілізація фактично тотальна, да, якщо в Росії вона була частковою, а, в принципі, на таку кількість е, російських громадян, скільки там сто десять мільйонів, триста тисяч, це, ну, непомітно майже, да? А, то в так званих Д Н Р, Л Н Р, ну, мінімум п'ятдесят відсотків чоловіків були мобілізовані і відправлені на фронт. Да? Ми не знаємо, скільки з них загибло зараз. А, то і їх будуть ще мобілізовувати. До речі, у ці...
Ну, вчора, вчора, до речі, вчора, до речі, підписав а, наказ Пушилін про чергову хвилю мобілізації. Тобто підгрібатимуть уже всіх кривих, косих і одноруких?
Так, а, а поза... позавчора такий же наказ підписав а, Пасічник.
Угу.
А, ну тут, правда, не про мобілізацію мова, тут про а, призов, про весняний призов і осінній призов а, срочників. Mm-hmm. Хоча, до речі, всього лише півтора місяця тому керівник Каргополов, здається, керівник Комітету з безпеки Державної думи Російської Федерації запевняв публічно, прилюдно в інтерв'ю Інтерфаксу російському, що там призову не буде цією весною. Але ми бачимо, що, мабуть, ситуація досить складна, якщо Пасічник і Пушилін, ну, вдалися до оголошення призовної кампанії.
Ну, самі ж вони на таке не могли піти, очевидно, попросили або дуже сильно наполягали на тому, щоб...
Звичайно, це не в їх компетенції взагалі.
Так.
Силові органи зараз а, знаходяться в безпосередньому підпорядкуванні а, Москви. Тому а, в цих питаннях вони, звичайно, роблять те, що їх просять.
Ну, тобто, якщо вони ставлять на меті знелюднити ці території, то це означає, що із, на Росії привезуть чергові е, партії росіян в вагонах, а українців, наприклад, тих, які депортовують із тимчасово окупованих територій навпаки, а закидають десь туди е, подалі в глибину Росії. Таке собі велике переміщення народів а-ля Йосиф Сталін.
Ну, бачите, зараз інша модель, тому що війна йде, да, і переміщення народів має не ідеологічний, а практичний смисл для Російської Федерації, тому що а, вона а, зацікавлена дійсно а, в населенні, в кількості, збільшенні кількості населення, в населенні саме слов'янської типу, так би мовити, для заселення Далекого Сходу, Сибіру. А, вона в цьому зацікавлена, тому дійсно туди вивозять українців під різними приводами, да, комусь там в якості компенсації зруйнованого житла в тому ж Донецьку і в, на окупованій часті Донецької області, Луганської областей. І в першу чергу, звичайно, вони намагаються використати цей ресурс як, скажімо так, сумнівно лояльний до них для військових дій. Тому що якщо вб'ють мешканця там Донецька чи Луганська, ну, в Росія цього може не помітити. Якщо такі жертви будуть саме з Росії, в Росії, да, то там можуть виникнути питання до влади. Ми не забуваємо, що у двадцять четвертому році мають бути вибори в Російській Федерації президентські. Не факт, що вони будуть, але мають бути. Да, і я думаю, що питання це не знято, що, що вони дійсно можуть бути. Неважливо якими, але можуть бути. Тому, звичайно, що їм краще і вигідніше відправляти на м'ясо, так би мовити, українських громадян з окупованих територій, а не росіян, які можуть голосувати і взагалі які формують громадську і суспільну думку на території Російської Федерації.
Дякую, Сергію, за коментарі. Сергій Гармаш, аналітик, був з нами. Говорили про ситуацію в тимчасово окупованих Донецькій і Луганській областях. А зараз в нашому етері невеличка пауза. Повертаємося до вас о шістнадцятій з випуском новин.